Вітаю, друзі! Мене звати Тимур Філоненко. Це новинний дайджест на каналі Ісландії. Сьогодні у нас суто військовий випуск. Багато-багато новин на військову тематику, як нам допомагають, куди ми просуваємося, хто у нас тренується і як буде палати Росія. До речі, дякую вам за те, що так активно дивилися минулий випуск. Нам дуже приємно те, що ви вмикаєтесь в цей новий формат наш. А будемо і так далі продовжувати. А ви і далі підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково дивіться новинний дайджест на каналі Ісландія. Ну і інші проекти можете. І почнемо з того, що сьогодні зранку нас зустріли такі новини від Пентагону, який дав такий доволі масивний брифінг, на якому його спікер Пет Райдер заявив про те, що українські військові вже дуже скоро, не тижні, не місяці, а через лічені дні почнуть навчання на танках, американських саме танках М1 Абрамс. Непогана новина, враховуючи те, що американці пообіцяли поставити до України Абрамси вже цієї осені, і їх буде доволі велика кількість. Але на цьому гарні новини від Пета Райдера не закінчились. Він також пообіцяв, що Сполучені Штати почнуть навчати українських військових пілотувати F-16. Враховуючи те, що вже склалася коаліція, враховуючи те, що Нідерланди вже відмінили своє замовлення на утилізацію їх F-16, враховуючи те, як Велика Британія та ті ж самі Нідерланди так швидко формують винищувальну коаліцію, то я думаю, що зовсім-зовсім скоро наші літаки будуть летіти і всіх бомбить. Враховуючи також те, що сьогодні президент України Володимир Зеленський зробив спеціальну ставку Верховного головнокомандувача, де вони і обговорили, як буде перероблені військово-повітряні сили України. А тим часом в Київ приїхав з неанонсованим візитом міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес. Якихось особливих подробиць не було його зустрічі з українською делегацією, з українськими представниками, проте вийшло інтерв'ю з міністром оборони України Олексієм Резніковим, на якому він підтвердив, що Україна вже використовує крилаті ракети британського виробництва Storm Shadow. Ну, ще також з приємного можна зазначити, що Бен Уоллес заявив на кінці цієї зустрічі, на кінці цього брифінгу, що Путін не виграє цю війну, Росія не виграє цю війну, вона її обов'язково програє. І це буде наукою для всіх авторитарних країн світу. І з ним не можна не погодитись, особливо коли бачиш професійність російських військових. Давайте подивимось, як генерал Лапін підбадьорював своїх військових для звільнення Білгородщини.
Парни сюда перешли и двумя колоннами! По два, по три человека вперед!
Вперед, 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 вперед! Обгоняйте, ёпты! Вперед, блядь! Вперед, парни! За родину!
Ну і новини для нашого, так би мовити, білоруського сусіда, а саме диктатора Олександра Лукашенка. Тут нещодавно один колишній замміністр Міністерства оборони Польщі і генерал Вальдемар Скшипчак заявив, що Польща не проти допомогти білоруському збройному повстанню. І що вони готуються до цього, і, скоріш за все, коли Україна піде в контрнаступ, то це білоруське збройне повстання, воно почнеться, і Польща, і Європа, НАТО повинні бути готові для того, щоб змістити Олександра Лукашенка зі своєї посади. Ну, а я зі свого боку можу тільки сказати про те, що не кажи гоп, поки не перескочиш. Всі ви бачили, напевно, це відео Олександра Лукашенка, коли він каже, що ми ще з ним помучаємося. Ну, будемо дивитися, як Олександр Лукашенко буде мучитися з полком Кастуся Каліновського. Ну і на добивочку вам сьогодні. Німеччина буде передавати леопарди нам знову, але так, не другі леопарди, більш старішу версію, Леопард 1, але їх буде аж 100 штук. Цю новину опублікував посол України в Німеччині Олексій Макей, і він продемонстрував вже модернізовані ці танки. Він заявив, що в найближчий, найближчий час вже ці танки будуть на території України виконувати бойові завдання. Ну що сказати, не заздрю я перед великими подіями, які нас, звичайно, чекають, звичайно, важкими, але і великими подіями. Не заздрю я росіянам в цьому питанні. Ну і, як казав вже Володимир Зеленський, і до того, точніше, Кирило Буданов, про те, що ну, у вас є шанс, бігіть і умріть. З вами був Тимур Філоненко, це новини дайджест на каналі Ісландія. Ставте лайки, підписуйтесь обов'язково, дивіться наші інші проекти. Не забувайте, що у нас є ISLND-Shop, де ви можете придбати наш мерч, і можете бути впевнені, що 50% з них ідуть на потреби Збройних сил України. Ну і, звичайно, гарного вам вечора. Побачимось на каналі Ісландія.